Знаєш, що люди живуть поруч із котами вже понад 9,5 тисяч років? Археологи знайшли поховання домашнього кота ще до того, як з'явилися єгипетські фараони. Наш союз із ними один із найдавніших у світі. І навіть сьогодні, коли твій кіт спокійно лежить на дивані, десь глибоко в ньому живе той самий мисливець. Кожен стрибок, хватання лапкою, пильний погляд – це пам'ять предків, що виживали завдяки руху. Гра для нього не просто забавка, це спосіб бути живим, здоровим і вільним. А коли він раптом починає місити тебе лапками, не зупиняй його. Це не випадковість. Так він робив колись, коли був кошеням і шукав тепло біля мами. Тепер він шукає його біля тебе. Якщо любиш котів, підписуйся на канал, став лайк і напиши в коментарях, як твій пухнастик показує любов.
Хто рано встає, того кіт уже чекає.